Ось таке красиве, ароматне, швидке в приготуванні і надзвичайно смачне печиво до чаю сьогодні ми будемо з вами готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати смачнюче печиво до чаю. Це досить легке і швидке в приготуванні печиво. І якщо закипає чайник, а ви хочете чогось смачненького, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування печива нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, яйце, олія без запаху, сіль, розпушувач і цукор. Так як тісто готується досить швидко, вмикаємо духовку на 180 градусів верхній і нижній нагрів. Далі вбиваємо яйце, щіпку солі і цукор. І збиваємо вінчиком. До речі, для тих домогосподарок, хто економить свій час, я розробила відеорецепти на 7 днів меню з покроковим приготуванням, з урахуванням всіх продуктів і часу приготування. Всі відео в посиланні під моїм відео в Ютубі. Збили вінчиком до ось такої побілівшої піни, тобто до розчинення цукру, і вливаємо олію. Це займає буквально 2-3 хвилини. Досить швидке в приготуванні печива. Розмішуємо олію і будемо вводити борошно. Борошно вводимо двома частинками. Перша половинка, розпушувач, розмішаємо і вводимо другу частинку борошна. Ось так. Іншу частинку ми вже розмішуємо ложкою, а далі вимішуємо рукою. Ось і все, всі інгредієнти введені. Замішуємо тістечко. Наскільки можливо, вимісили ложкою і домішуємо буквально ще декілька хвилин рукою. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал У тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте, будь ласка, про вподобайки. Я буду за них вам дуже вдячна. Тістечко наше готове, ось таке воно м'яке, еластичне, дуже швидко міситься. А далі формуємо печиво і викладаємо на деко, встелене пергаментом.
Печиво формуємо руками у вигляді довільних ось таких кульок і потім будемо приплескувати уже на деко. Ось так. З даної порції ми отримали 12 штучок, зробили ось такі кульки і тепер виделочкою їх робимо красивими, виробляємо печиво. Ось так. Швидко і легко. Далі нашу красу відправляємо у духовку на 180 градусів 15-20 хвилин, в залежності від вашої духовки, до зарум'янення. Нам знадобилось цілих 25 хвилин на 180 градусів, щоб отримати ось таку красу. Ну що, спробуємо? Так, розломую. Бачите, як воно м'якенько ламається, гарно пропечене, ароматне. Зараз будемо смакувати. Хрумке, гарненько пропечене. Так і хочеться філіжанку кави або чаю до нього. Смачно. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували смачнюче печиво до чаю. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!